Вітаю на каналі Інтер Техніка. Робили огляд на Shifeng S F двісті сорок чотири B F. Ось як максимальну модель, але є ще, ще прикольніша модель. Вона йде без провод-, повного приводу, тобто Shifeng S F двісті сорок, але вона йде B F L U. І що це в нас тут значить? Давайте розбиратися, скільки нових букв. А, візуально, давайте подумаємо візуально, що б тут могло помінятися, як мінімум. У нас тут спереду йде радіатор, не з боку водія. Це раз. Далі гума. Гума в нас сім і п'ять на двадцять задня, передня в нас йде шість на дванадцять. Також інакший розмір гуми. А, далі. Що ще візуально ми бачимо? Ну, новий колір, це само собою однозначно, але молодці, що навіть резиночки ці в них йдуть не чорні, а сріблясті. Це теж прикольно, як мінімум. Увага до деталей. А потім спереду все ідентично, повітряний фільтр в масляній ванні, ідентична вихлопна система, передня противага, ось задні противаги на колесах. Важить він, е, він важить тисячу триста кілограм. Здавалося б, що тут ще. Але весь основний прикол тут позаду. Гляньте, яка навіска. Вона тут іде посилена, е, інакший механізм. У нас тут є щиток на вал відбору потужності, а, тобто її цікавіше зробили, бачите, як, який у нас механізм піднімання, опускання. А, дуже добротно зробили, тобто вона йде більш потужна і зручніша. Витримує аналогічно триста кілограм, але якщо вона і на старому витримувала триста кілограм, тут всі чотириста також буде підіймати. А, тобто тут уже доладнали, до, до, доробили так, як воно мало б бути. Класно. Є ще отакий штатний фаркопчик навіть. Ось. Розетка під причіп уже йде з вино-, з винесеними проводами. Сама розетка має йти в комплекті, тобто просто підключаємо її. Потім тут у нас, бачите, що це у нас тут? Ось сама розетка, як я і казав, йде в комплекті, її треба тільки підключити до системи. Ось так. Гарненько закриємо. А що тут ще йде? Самому цікаво. Якась така пробка йде додаткова. Бачите, як захищена вона, і сам отвір, і різьба навіть з отвором ковпачками. Ще такий ковпач. А, це навіть не ковпачок, от просто таке. Це в нас вухо для е, транспортування, щоб його грузили, грузити краном, десь воно накручується. Окей, це в нас е, захисний кейс на вал відбору потужності. І ще ось така от, ну, сумочка. Дивіться. Давайте, що тут в ній всередині.
О, у нас отакий ще запасний шток на а, фаркоп іде. Да. Або ще для якогось іншого елемента. Хай буде. Така плита-перехідник. Бачите, це вже, мабуть, до двигуна десь іде, бо тут проточка така цікава. Ще один ковпачок гумовий. Ключ вісім на десять база і тридцять на двадцять сім. двадцять сім. Ось так. Ну і бачите, ось такий от кейс, він сюди благодійно, отак, благополучно, хотів сказати, поміщається і закривається. Круто, ну молодці. Ну, здавалося б, доволі бюджетна техніка, але зробили е, мінімально з таких дешевих матеріалів, але хоча б воно є, і слава Богу, що воно вже є. І, до речі, сама фара задня, ось для заднього огляду, прикручена, бачите, спеціальною шайбочкою, щоб її ви раз виставили, зажали, і вона не крутилася. Це також увага, не просто прикрутила, а через таку перехідну шайбу. Але я би там краще ще резинку підклав, бо вона може фарбу пошкодити. А, окей. До речі, сама а, фара теж, бачите, має свій серійний номер. Тобто не якась там кустарного виробництва, чи як то кажуть. Двигун. Оглянемо двигун. Опа. До речі, у нас тут є зразу ось такий поплавок, який показує рівень охолоджуючої рідини, і чи вона взагалі залита. Бажано його не, не зігнути зразу. Ми його вниз опустимо. Ось так. А, конструкція фар тут а, ну, стандартна, досить все класно зроблено. Бачите, навіть всередині капот підсилений двома шинками. А, доволі пристойно зробили, молодці. А, радіатор охолодження, бачите, є обратка назад в е, радіатор чи в систему охолодження, і вона так сюди буде протікати. Бачите, є така ванночка, теж цікаво зробили. І такий для трубочки тримач. Е, таке цікаве рішення дуже. Далі. Вентилятор, акумулятор у нас здоровий, маса. Двигун ес еф сто тридцять вісім дефіс два. Ось дві тисячі двісті обертів розвиває він, двадцять четвертий рік. Ну і двадцять чотири кінських сили він має потужність при пікових обертах. Ось про двигун це в цілому більшість всього, що можна було б сказати. Там діаметр поршня, хід циліндра, об'єм камери згоряння і все інше. Ну, це вже таке діло. Не суть. Е, далі. У нас ресора йде, у нас йде без е, повного приводу комплектація, тобто у нас тут звичайна балка ось така, а рульова механічна. Бачите, тут вже в нас врізані тавотниці, все промащено, резиночки, пильники, це також бажано завжди промащувати, щоб все у нас дуже благополучно і довго ходило. Ось так, в принципі. Ну, тоді вже йдемо до салону. Надінемо цей кожушок ось так.
Так, ну як в Shifeng все продумано, вони скільки років випускаються і в цілому чуть-чуть тільки удосконалюють свою конструкцію. Мені зручно сидіти, реально зручно. Потім кермо з приємного такого м'якого пластику, всі світлові прилади, все інше також тут на одному джойстику регулюється. Все, що треба, є. Далі це у нас іде заднє освітлення і аварійка. Також це у нас для того, щоб глушити саму техніку. Схема перемикання передач. У нас тут іде, зараз скажу, має, по ідеї, три передачі, плюс задня і повишені та понижені. Ось так тут все схематично. Г-подібний ключ для запуску просто з ключа, без стартера, якщо акумулятор розрядився. Далі ввімкнення валу відбору потужності. Зчеплення в нас тут двохдискове, по ідеї має бути. Ось так. Ну і правління також ще навіскою з плаваючим режимом. Тільки воно тут вже реалізовано так, як треба. Тобто це зручно робити. Отак. Ручки, якими реально зручно триматися, вони на своїх місцях. І в цілому все, замок запалювання. Давайте спробуємо запустити і затестити виворот, того що, наприклад, на повнопривідних моделях тут іде, ну, досить бюджетний передній міст, і виворіт там дуже поганий. Давайте глянемо, як тут. О, є. Відрегулювали тепер. Вмикаємо задню передачу. Все працює у нас чітко. Перша повишена. Це в нас йде схематично як третя. Виворот вліво. О, гляньте, який класний. Тепер задня, виворот максимально вправо. Гляньте. Якщо вам треба техніка для обмеженого простору, то обирати з повним приводом, тобто ведучим передком, але з поганим бюджетним мостом не рекомендую. Заїдає трішки ніжку газу.
Вимкнемо другу передачу. Воно є. Ні, це дуже швидко для такого простору. Хай оператор. Тут техніка яка. Це ще тут його взяв був? Чи не тут? А, ми ззаду стояли, все згадав. Опа. Я зараз скажу вам точну ціну, я не пам'ятаю, чи на початку ролику казав. Коштує він на даний момент B F L U три триста п'ятдесят. От так насправді і недорого, але побачили, наскільки це яка техніка. О, поворотник включили. Що вона може робити? В неї класний е, керувальні здібності, так сказати, в обмеженому просторі для роботи в якійсь е, е, базі, як не основна техніка, підійде прекрасно як помічник, чи для села просто обробити е, ділянку і з'їздити ще по щось. Він доволі динамічний, в нього гарна максималка. Там по селі їздити взагалі топ, я вважаю. Вам дякую за увагу, підписуйтесь і ставте лайк.